І насамперед Києва. Величальною життю, миру, рідній землі, її людям можна назвати всю творчість Івана та Марії Литовченків. У передачі беруть участь поети, лауреат Державної премії Радянського Союзу і премії Української РСР імені Шевченка Іван Драч, лауреати Державної премії Української РСР імені Шевченка Дмитро Білоус, Микола Вінграновський та заслужений діяч мистецтв Української РСР, лауреат Державної премії Української РСР імені Шевченка, художник Микола Стороженко, ведучий голова Спілки народних майстрів України, секретар Спілки художників України Володимир Прядка.
Когорти цих прекрасних митців належать і імена Івана та Марії Литовченків. Можна ці імена вписати просто в славну книгу монументального мистецтва, якщо вона коли-небудь буде написана.
Я вважаю, що на Україні, а можливо і в більш широких масштабах, Іван Семенович створив стилістику, достойну сучасності. Це стилістика, яка виражає не тільки сучасність, а виражає саму суть, дух народу.
Дуже страшно, неймовірно тяжко, коли десь людина вкладає душу свою, все, що тільки вона могла, десь у той час найкращого свого розвитку, десь у зеніт своїх можливостей і так далі. Вкладає оце так зване місто майбутнього, як всі ми називали його, Прип'ять. І потім приходить оця звізда, полинь падає, нищить це все, пропадає, десь воно гине туди.
Це ж не війна, ні якась епідемія.
Абсолютно мирний час.
Так, тихе повітря, все і все знищено.
В мозаїках, камінних глибах, в його тканнях чуття як вибух, і все те на святий вівтар. І камінь там радіє й плаче, бо серце вкладено гаряче, все Україні світлий дар.
Ну от, шановний Іване Семеновичу, як ви, от ви зараз відомий художник український, художник-монументаліст, який за своє життя дуже багато встигли зробити, можливо, більше, ніж людина може зробити за цей період. І мені, зокрема, хотілося б знати, як ви оцінюєте стан сучасного монументального мистецтва взагалі в нашій республіці, скажімо. Ну, ви розумієте прекрасно, що живемо ми в такій обстановці, яка позбавлена такого естетичного клімату, який наш народ заслуговував би. Що архітектура наша безлика, бездуховна, розумієте, така одна стереотипна, яка від Львова, розумієте, до Владивостока, одноманітна, коробчата і так далі, і так далі.
Одноманітно.
І люди наші хотіли б якесь середовище мати оте життєве, розумієте, духовне, мистецьке і так далі, але його немає.
Монументальне мистецтво, воно необхідне людям, воно оточує людину, вірніше, мистецтво, духовне середовище, незалежно від того, яке воно є, воно постійно оточує людину. Скрізь у всьому.
А як його зовсім немає.
Але щось на місце цього мистецтва все одно оточує людину і справляє на неї своє, так би мовити, свою енергію, спрямовує свою або ж духовність, або ж бездуховність. Середовище, <clears throat> насичене духовністю, впливає позитивно, очевидно, на формування людини. І людина, відповідно до цього, створюється людина багата, духовно багата. Людина, якій підвладно все, так би мовити. Вона і в праці, і в творчості, і за станком, і коли вона на ниві працює, ця людина творчо багата, вірніше, духовно збагачена, вона повністю інші створює Продукти своєї праці зовсім інші. На відміну від людини бездуховної.
От раніше, наприклад, художникам доводилося віками працювати над створенням храмів. Храмів для людського суспільства, де прекрасні ідеали виховували людей, і музика була, і образотворче мистецтво, і чудові архітектурні твори, і так далі, і так далі.
Ну і як показує, ну бачиш,
Чи маємо ми зараз можливість, от як художники, реалізуватись в тому, щоб створити для людей, прийняти участь в створенні тієї святині народної?
як ти сказав, що храми, бачиш, як результат такого духовного впливу на людину, і яка людина була того часу, це результат впливу на людину отих же самих храмів, духовного середовища. Один із засобів впливу на формування свідомості, духовності людини. Це храми, це церкви, це ті розписи, це все те, що людина вірила в свято, в те, що її оточує. І вони надихали людину, вони десь емоційно людина сприймала те все святе, впливала на її совість, на її відчуття, поведінки в суспільстві.
Я особисто мав з ними безпосередній контакт на протязі 25 років. З перших років по закінченні Державного художнього інституту Київського я відразу почав працювати з Іваном Семеновичем. І працював з ним у контакті постійному, кожноденному, понад 6 років. За цей час я багато чому навчився в нього. І настільки навчився, що довелось мені навіть свою професію змінити. Що закінчив я інститут як скульптор, але в постійному контакті з Іваном Семеновичем він розкрив мені такий незвіданий шлях мистецтва і настільки збагатив мене, що я майже перекваліфікувався, став художником-монументалістом. З цього часу, від співпраці з Іваном Семеновичем, я почав цікавитися кольором, декоративним мистецтвом, архітектура заполонила мою уяву і настільки, що я без цього мистецтва вже не зміг подальшу своє життя вести. От. Але мені в такій розмові, звичайно, хотілося б якось трошечки оглянутися назад, от, і подивитися, звідки починалося монументальне декоративне мистецтво, от, і яке місце Іван Семенович і Марія Тимофіївна займають у розвитку монументально-декоративного мистецтва. Родоначальником цього мистецтва став Михайло Бойчук із його прекрасними учнями, такими як Падалка, Седляр, Олена Павленко, Нелепінська-Бойчук, Іванова та багато інших, які започаткували це мистецтво І створили цілу школу національного монументального мистецтва, яке стало славою нашого радянського мистецтва взагалі. На жаль, долі їх склалися таким чином, що багато з них не дійшли до наших днів. От, але твори їх і місце їх в історії незаперечне. В післявоєнні роки монументальне мистецтво почало відроджуватись. Минули часи лихоліття, минули часи непорозумінь, утисків по відношенню до монументального мистецтва. І монументальне мистецтво з кінця 50-х років почало відроджуватись. Його значить, провідними майстрами, значить, стали такі видатні художники, як Степан Андрійович Кириченко, Надія Георгіївна Клейн, Григорій Аксентійович Довженко, Володимир Бондаренко, а також Валентин Федосійович Задорожний. До когорти цих прекрасних митців належать і імена Івана та Марії Литовченків. Можна ці імена вписати просто в славну книгу монументального мистецтва, якщо вона коли-небудь буде написана. На превеликий жаль, до цього часу історія монументального живопису не видана, не надрукована. Ми його не побачимо ані в альбомах, ані в монографіях. За 70 років, на жаль, ми не спромоглися з вами видати бодай нормальну книжку, яка б народові просвітила питання розвитку монументального мистецтва. Але ім'я Івана Литовченка пов'язане якраз з цим другим етапом відродження монументального живопису. І вже з перших творів Іван Семенович почав проявляти себе як один із найталановитіших майстрів цього напрямку. Його перші гобелени тематичні, починаючи з дипломної роботи, були направлені на ствердження тогочасної ідеології, яка керувала, панувала в мистецтві, свідомості художників. Художники чесно вірили тим ідеям, словам, значить, до яких закликали тоді митців, віддавали свою працю повністю до останку.
Працював
Настільки виразні вони були за художньою мовою і настільки вони переконливим своїм професіоналізмом доводили правоту художника і його щиру вірність тим ідеалам того часу, що вони стали буквально, як вам сказати, ну, для багатьох майстрів-професіоналів просто взірцем і прикладом.
класичним прикладом.
І настільки вони були з величезною силою зроблені, що колосальна кількість художників стали буквально епігонськи повторювати і тиражувати твори, образи, розроблені Іваном Семеновичем.
І твори можна було з здивуванням побачити не тільки на території України, розмножені в тиражах, а також я особисто бачив в Узбекистані, здивувався Литовченко раптом в Узбекистані. Виявляється, це не Литовченко, а за його творами місцеві художники прямо напряму копіювали і робили ці твори. Новий етап творчості почав з початку 60-х років, і саме найцікавіша робота з цього періоду 61-го року – це розпис у річковому вокзалі, Київському річковому вокзалі, де було виконано ряд розписів і зграфіто у співавторстві з Ламахом, Катковим і Кіщенком. Ці роботи стали поворотною віхою такою в творчості Івана Семеновича, бо вони знаменували якийсь більш поглиблений підхід до мистецтва не через такі образи офіціозно, якісь такі закодовані, а почалось опосередкована розповідь про історію народу, зв'язана з якимись глибинними пошуками художніх образів, які б розкривали якось про красу духовної культури народної. І Іван Семенович в цей час особливо захопився вивченням класичної спадщини українського мистецтва. В цей час стало відомо багато про творчість школи бойчукістів. І це захоплення все відродило якісь нові пошуки. І в 60-х роках Іван Семенович народився як художник-експериментатор, який в пошуку форми, розумієте, вів свій розвиток творчості. І перші його твори, такі як, скажімо, оце розписи річкового вокзалу, потім робота в ресторані «Метро», потім Бориспільський аеропорт. Вони говорили про те, що художник настирливо шукає нових виразних художніх засобів, які зв'язані з іншими матеріалами, з відкриттям такої техніки для себе, як мозаїка, розпис по керамічній плитці, пошуки нової художньої мови гобелену, які викликані були тим, що він, вивчаючи національні традиції, знаходив там якісь такі можливості для себе виразності, які до цього ніким не використовувалися. Так він, зокрема, в гобелені почав використовувати горизонтальне ткацтво на верстаті. От якби ми можемо з вами побачити гобелен «Сім'я», який тут у нас в майстерні зараз висить, ми побачимо надзвичайно цікаву технологічну розробку цього гобелена, не схожу зовсім на звичайне гобеленеве ткацтво вертикальне, яке має структуру, <clears throat> значить, зубчатого такого малюнка. Ви бачите, вона відрізняється різко від техніки кругляння, яким, значить, володіє Полтавська школа ткацтва, старовинна Київська школа ткацтва і Чернігівська. Вона виконана горизонтально в верстаті і технікою прибивної такої Ляда це зветься, та? Батаном прибивається так. От. І завдяки цьому народився якийсь особливий новий тип гобелену, небачений до цього. Дуже цікавий гобелен «Ранок», який виконаний саме в ті роки. Ви дивіться, які нюанси можна було передати цією технікою дивовижною. Не дивно, що на республіканських всесоюзних виставках, коли з'явилися ці гобелени, вони викликали надзвичайне зацікавлення, бо нічого подібного до цього не бачили. Була класична техніка гобелена, такого майже ілюзорно-реалістичного, і раптом така умовність зображення, яка мала певну енергію внутрішню, пульсація цих зубчатих структур, вона дійсно виводила на якісь нові пошуки. Я прийшов до Івана Семеновича, і, звичайно, я був, в силу того, що я був скульптором, і я не володів технікою, ні гобелену я його не знав, ні кольору я не знав, нічого. Звичайно, в мене було прагнення зробити щось, в поєднанні виникла така ідея, зробити рельєф з кольором. От таку ідею ми поділилися з Іваном Семеновичем. Він захопився теж, включився в цей процес, і ми почали буквально, створювати цю нову техніку, якої до нас не було. І от в процесі перших робіт, буквально на Донеччині ми в станції Фенольної виконали першу роботу, потім в Донецьку виконали мозаїчний рельєф «Земля Донецька» із граніту і нержавіючої сталі. От ми почали експериментувати матеріалами, якими ніхто раніше не працював. От, де ми виготовили мозаїчний модуль із нержавіючої сталі і гранітний модуль, коли самі ми вручну кожен камінчик виколювали. Це була неймовірно тяжка робота, але в цьому пошуку ми знаходили якусь нову художню мову. Це, безумовно, ці експерименти, вони приваблювали художників, що раптом з'явилися якісь такі нові твори, не бачені до цього часу. І збуджували, безумовно, інтерес і творчий пошук у багатьох художників. Почався якийсь рух на оновлення художньої мови.
Для розвитку цього.
Почалися якісь суперечливі моменти, моменти невизнання, розумієте, несприймання. Почались конфліктні якісь моменти і в середовищі, значить, цих самих керівників, які тоді очолювали мистецтво, в середовищі навіть самої спілки художників, яка теж дивно сприймала ці речі, що це за мова. От, з'явилася якась енергія небачена до цього. І все це пов'язувалося з іменем Івана Семеновича. Ці конфлікти часто густо приводили до непорозумінь і знищення творів художніх. Так, зокрема, були знищені твори в метро, ресторан «Метро» в Києві на Хрещатику. От, мені особисто я щасливий тим, що саме ця робота, яка була знищена в 63-му році, що саме ця робота і привела мене до знайомства з Іваном Семеновичем. Саме ця робота нас звела духовно, почали з ним співпрацювати творчо. Очевидно, це сприяло якось і контакт, те, що я був чоловік молодий, запальний, у мене горіло в голові, <laughs> я завжди щось нові ідеї якісь приносив. І це все Івану Семеновичу теж імпонувало. Ми буквально, в роботі, що називається, любили одне одного. Це такий унікальний такий випадок такої співпраці, от, який залишив слід в моєму житті на все життя.
Ну, результатом нашої співпраці став великий комплекс, значить, це Палац одруження в місті Олександрія на Кіровоградщині. Шахтарське невеличке містечко, позбавлене будь-якого естетичного клімату. І от ми вперше задумали зробити там палац одруження. Тоді палаців одруження взагалі не було, були звичайні ЗАГСи кругом. Ми запалились тим страшенно і хотіли зробити цей палац, палац одруження. І вперше була нам розроблена комплексна програма художнього оформлення і екстер'єру, і інтер'єру. Ми починали розуміння своє питання з такого. Значить, ну, молоді приходять скажімо, до палацу. Що б вони хотіли тут побачити, як цей процес повинен відбуватися? Вперше за все, вони повинні знати про свою рідну землю, про своє рідне місто, про його історію, про його людей, дізнатися з якихось джерел художніх. Ми задумали такий килим, який називається «Пісня».